У Сумах за відбите дзеркало таксист вдарив жінку по обличчю. До поліції звернулися одразу два заявника. Як з'ясувалось, між водієм таксі та пасажиркою зав'язалася сварка, у ході якої жінка відбила на автомобілі ВАЗ дзеркало заднього виду. Обурившись, чоловік завдав декілька ударів їй по обличчю. Наразі правопорушників передали слідчим. На кордоні Сумщини вилучили 200 кілограмів контрабандного м'яса. Сьогодні вночі митники посту «Хутір Михайлівський» у громадянина Молдови виявили майже 200 кілограмів м'яса. У такий незаконний спосіб молдаванин намагався підзаробити. Наразі на порушника складено протокол, а товар вилучено. Конотопчанин обкрадав рідних заради горілки. 35-річний чоловік систематично обкрадав своїх найближчих родичів. Жертвами чоловік обрав рідну матір та молодшого брата, з будинків яких виносив усі цінні речі. Причиною такої поведінки була пристрасть до спиртного, яка може коштувати йому п'ятирічного позбавлення волі.